Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. В цьому відео ми з'їмо, пам'ятаєте, їли е, цей три ведмеді, морозиво, то було кавун полуниця. Сьогодні у нас містичний дракон, Mystic Dragon з вибуховою карамеллю. Але вже бачу, чую, що, е, вист, що воно розтоплено, ставили в морозилку, вроді нічого не помогло, напевно, також як кавун полуниця. Будемо зараз у тарілці їсти з ложкою. Та такі справи. Е, так, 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 так. Зі смаком пітахаї, з наповнювачем зі смаком манго маракуя та насіння чіа в кондитерській. Коротше, добре. Погнали до заставки цього відео. Прореагуємо розтоплене морозиво. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Значить, читаю вголос. Е, морозиво з комбінованим складом, е, не знаю, чи видно, е, сировини, Three Bears, містичний дракон зі смаком пітахаї, з наповнювачем зі смаком манго маракуя та з насінням чіа в кондитерській кольоровій глазурі, вибуховою карамеллю. Three Bears, ice cream, містичний дракон з вибуховою карамеллю, мелю, мелю. Погнали відкривати. Погнали, гнали, гнали, гоу, гоу, гоу. Погнали, гнали, гнали, ле, let's go. Та що тут відкривати? Розтоплене морозиво. Думав почекати пару днів, нема сенсу. І так розтоплене буду їсти. Все одно. Що я казав? Угу. Морозилка тут погана. Розтоплене морозиво, йоу, йоу, йоу. Розтоплене морозиво, їж, Деніс Френдлі, ле, let's go. Що поробиш? А, показую. Ну, чути це я маракую чи пітахая, чи що це таке. Ось так виглядає морозиво. Добре, давайте їсти. Деніс Френдлі буде їсти морозиво. Розтоплене морозиво не проблема для нього. Так, не проблема для нього, так. Ну, давайте їсти. Що тут поїш? Угу, з цими пітахаями. Видите, напевно, не працює тут морозилка у номері. Та, бо воно розтоплене. У мене би вдома вже би давно заморозилося. З наповнювачем. Манго маракуя. Це є манго маракуя, народ. Але добре.
Поставлю дев'ять балів, смачно. Дуже смачно. Але розтоплено. Ой. Коротше, доїдаємо. Це вже не дуже морозиво. Це вже якийсь крем. Ну, не холодне. Розтаявши і не холодне. Але смачне, на дев'ять балів мені сподобалося. Трошки в роті лускає. Карамель. Вибухова карамель. Добре. Ну, це так уже як йогурт. Ще тут є на, на листочку. Це йогурт тепер. Добре, народ. Буде. Коротше, на цьому все. Ось таке було морозиво, на жаль, розтоплене. Ну, будемо їсти вдома. Дома будуть уже працювати нормально холодильник. Візьму наперед, зразу в холодильник. Холодне, файне. І не буде таяти. Тому такі справи. Тут у нас розтоплене. Але зато я їв з кайфом, того, що не було холодне, і мені зайшло. Було таке тепленьке, нормальне морозиво. Так, добре, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Ой, все одно кепка має впасти, це вже закон природи, що має впасти то кепка. Бувайте. Коротше, ось таке морозиво всім. Пока-пока.